Тарас Григорович Шевченко – це український поет, художник та громадський діяч. Це видатна особистість для українського народу. І сьогодні ми з вами вивчимо його вірш «Весна встала». Послухайте, встала весна, чорну землю сонну розбудила, уквітчала її рястом, барвінком укрила, а на полі жайворонок, соловейко в гаї, землю, убрану весною, вранці зустрічають. Перед вами мнемотаблиця. По картинкам спробуємо прочитати разом. Встала весна, чорну землю сонну розбудила, уквітчала її рястом, барвінком укрила, і на полі жайворонок, соловейко в гаї, землю, убрану весною, вранці зустрічає. Давайте спробуємо ще раз. Встала й весна, чорну землю сонну розбудила, уквітчала її рястом, барвінком укрила, і на полі жайворонок, соловейко в гаї, землю, убрану весною, вранці зустрічають. Тепер разом зі мною повторіть за мнемотаблицею. Встала весна, чорну землю сонну розбудила, уквітчала її рястом, барвінком укрила, і на полі жайворонок, соловейко в гаї, землю, убрану весною, вранці зустрічає.